Мої вітання, шановне товариство. Ну що, друзі, прийшли мені запчастини. Починаємо процес зборки коробки передач. Спочатку будемо ставити шестерню заднього приводу. Ігольчастий підшипник ставлю новий, так як в мене тут був старий мав шат, я вже ставив, пробував, шату практично немає. Ставимо цією стороною виступом ось так шестерню. Стоїть. Ставимо таку грубу шайбу. Вона має такий виріз, вирізом догори. Поставили. Виключається фонарик. Так, тепер шайбу ставимо шплінтовочну. Як бачите, стоїть. І гайка під ключ на двадцять сім. Тут тільки можна закручувати або рожковим, або накидним. Тому що тут головка не влізає. Наживляємо. Так, наживив гайку, тепер закручуємо. Закрутив я гайку і вже її зашплінтував такою монтіровочкою. Наставив, молоточком вдарив. Готово, зашплінтовано. Тепер будемо ставити вал. Ох, акумулятор сів. Ну, не знаю, чи я зможу відзняти, сів акумулятор. Стоїть вал, шестерня. Так воно має стояти по порядку. Ну, тут одною рукою ніяк не зробиш. Тут треба, не вдасться мені, на жаль. Ось шайба.
Ну, не візьму. Не вийде мені відзняти. Спочатку буду ставити підшипник сюди. Запресувати треба. О. Потім буду ставити вал. Але спочатку поставлю на зарядку телефон.